Доброго дня, дітки! У народі кажуть так: у весни за місяцеліком три обов'язки, три заповіти: темряву нічну побороти, березень з нею впорається, сніг зігнати, землю розбудити, квітень поля попарить, живою водою напуває, обов'язок привести зелень залишається травню. Він ліс вбирає, літо в гості закликає. Ще кілька днів і мине весна красна. Хто скаже, яка пора року прийде на зміну весні? Вірно, літо. Усі ми любимо літню пору. Яка погода стоїть влітку? Тепла, жарка, сонячна, дуже чудова. А чим займаються люди в літню пору? Влітку люди відпочивають, їздять у подорожі. Влітку ходять до лісу, по гриби, влітку купаються у морі чи в річці, загоряють на пляжі. Влітку збирають врожай ягід, фруктів та овочів. Люди працюють на городах та в садках. Хлібороби жнивують і збирають врожай зерна. Давайте пригадаємо назви літніх місяців. Коли приходить перший місяць літа, дні стоять найдовші, а ночі найкоротші. Сонечко в небі високо-високо. На клумбах розквітають червоним цвітом півонії, троянди, маки. У садку починають червоніти порічки та полуниці, а ближче до кінця місяця і вишеньки. У лісі достигають червоні сунички. Хто знає, як називається перший місяць літа? Червень. А чому він так називається? Він дуже чудовий. Щойно почнеться наступний місяць літочка, липень, зацвітає медоносна липа. Бджілки збирають з неї нектар, з якого роблять цілющий мед. А як тільки липа зацвіте, у пасічників настає пора медозбору. Липовий мед вважається дуже корисним, тому і викачують мед із вуликів, найчастіше саме у липні. Проминає солодкий медовий липень і настає черга останнього літнього місяця. Він називається серпень. Чому?
Бо серпень – пора жнив. Раніше в давнину, коли не було потужних машин та зернозбиральних комбайнів, люди виходили у поле і жали вручну серпами. Це була дуже важка, але радісна праця. Важка, бо під гарячим серпневим сонцем трудитися було непросто, а радісно, бо всі раділи щедрому врожаю хліба. Багато часу спливло відтоді. Давно вже ніхто не жне жито і пшеницю серпом. Натомість у полі трудяться комбайни та жатки. А останній літній місяць і досі звуть серпнем. Отже, весну змінює літо. А які пори року настануть далі? Після літа буде осінь, а потім зима. На землі все потрібне, знай, і дощик, і сніг, ясне сонце і вітер, і струмка тихий біг. Всі живі ждуть любові і турботи про них, і у лагіднім слові, і у діях твоїх. Дітки, оберігайте природу, свій край, вчіться гарно, з задоволенням. Бажаю успіхів, до побачення!